У мого кума взагалі немає документів на машину. Він може, зміг би вас зробити у себе, у вас номерні знаки? А? Я питаю.
Правила дорожнього руху вимагають, щоб кожен транспортний засіб мав номерні знаки. Без номера будь-яка машина чи мопед одразу ж опиняються поза законом. Це чудово знають злочинці, тому часто використовують фальшиві знаки під час скоєння злочинів, розкрити які правоохоронці не в змозі. Навіть після того, як свідок запам'ятав номер зловмисника, знайти його неможливо, адже номерний знак насправді належить зовсім іншій людині. Парадокс нашої країни в тому, що кожен охочий може виготовити собі номери на власний розсуд.
Все нормально.
А где номера делают? Вы не подскажете?
Агенти взялися перевірити, чи легко купити собі липовий номер. Для цього беремо справжній номерний знак і приходимо до першої ліпшої контори з виготовлення номерів.
Здравствуйте, а где мы номера сделают?
Спритні підприємці розуміють нас з півслова.
Що ти номерами займаєшся? Так. Ти люди до тебе. Та не набирай команду.
Почувши про додаткову плату, вони телефонують майстрові.
Номер обичний квадратний 3К. Сьогодні можна зробити його?
За деякий час повертаємось із рештою грошей. Щойно виготовлений номерний знак уже чекає на нас. Зауважте, ми не показували народним умільцям жодного документа, який би свідчив, що знак дійсно належить нам. Лише за 1,5 години, звісно, за додаткову плату нам зробили ось такий новенький номер, не спитавши ані довідки, ані технічного паспорту. Отримавши номерний знак, ми вирішуємо піти далі і ускладнити собі завдання. На клаптикові паперу пишемо автомобільний номер, який належить одному з наших колег. Окрім грошей і цього папірця, у нас знов-таки немає жодного документа. Підходимо до ще однієї майстерні.
Два номера?
Да, два номера.
Ну, так, что есть. Ну, так невозможно сделать. Если хотя бы один был, я проверила. Если нет два номера, вы... Это когда у вас произошло? Сегодня?
Да не знаю даже когда, 2 дня, я не знаю.
Ну, вы написали заявление есть?
Нет.
Перша спроба незаконно замовити номери закінчується невдачею. Тоді вирушаємо до другої точки.
Это я сейчас если ниточку прям.
Что у вас случилось?
У нас это, стырили номера, нужно сделать нам.
Обои?
Оба.
Вы заяву в милицию писали?
Нет.
Надо написать заявление в милицию.
То надо без, давай без.
Ну, без этого не сделаем, на завод учета надо. Или один номер надо сдать, или бумагу с милиции.
Але і тут з нами не хочуть говорити ні за які гроші. За наступною адресою фіксуємо таку от сценку.
У вас никаких нету?
Вообще никаких нет.
Значит, надо справку ГАИ обязательно, что номера не изымают.
А что, без справки никак не?
Да, нет.
Після трьох відмов агенти повертаються до найпершої контори.
Доброго дня. Я з номерними знаками. Ой, я забув. Це мені ці саме. Сказав, що я...
Я ж вас не знаю, ви вас хоч що.
Ну, та я знаю.
Після короткої розмови тут таки погоджуються виготовити обидва номери з нуля. Підприємці не надто й цікавляться, чому в нас немає навіть довідки з ДАІ щодо вкрадених номерів. За 3 години приїжджаємо за товаром.
Два номери. Вітайте мені ці, вони в ремонті були. О, воно.
Принагідно цікавимось чорним прейскурантом.
Будь ласка, таке питання ще одне. У мого кума взагалі немає документів на машину. Він може, зміг би вас зробити у себе у вас номерні знаки? А? Я питаю.
Все можна.
До побачення.
Індустрія чорного ринка до ваших послуг. Фактично, будь-який злочинець може скористатись подібною нагодою, начепивши чужий номер на свою автівку, для слідства він стає майже невловимим. Зі свіжими номерами домовляємось про зустріч з юристом, який пояснює юридичні наслідки. Виявляється, законодавство передбачає сміховинне покарання за використання незаконних або напівзаконних номерів, отриманих без жодних документів.
Но прежде всего законодательство противоречит. А другой вопрос, что какая за это ответственность? Ответственность за это очень серьезная. Ответственность за это 170 гривен, 255. Это административная ответственность, уголовной ответственности за это нет.
Є й інший бік медалі, адже пропозицію породжує саме попит. Якщо у водія вкрали номерні знаки або він втратив їх через власний недогляд, на нього чекає тривала бюрократична процедура.
Якщо вкрали номерні знаки, треба звертатися в першу чергу в районне управління внутрішніх справ чи відділ внутрішніх справ по територіальності, писати відповідну заяву, вона реєструється, потім із тим документом, який дадуть в Райуправління, йти у підрозділ МРЕВ, отримувати новий номерний знак.
Зробити дублікат вкрадених номерів у напівлегальній конторі іноді навіть дешевше, ніж пройти відповідну процедуру у МРЕВ.
Проходит процедуру осмотра машины экспертом, проплачивает в кассу квитанции на замену номеров, там порядка 570 гривен, печатает у нас заявление, и мы ему выдаем уже новые номера. То есть эти номера мы ставим как украденные.
На виконання усіх вимог чиновників автомобіліст має витратити щонайменше 6 днів. При цьому користуватися своєю машиною за відсутності номерів він не може. Саме тому багато хто обирає легший шлях, взагалі не звертаючись до Державтоінспекції. Тож насправді ніхто не знає, скільки дорогами України пересувається так званих машин-двійників. Адже тими складними знаками користується одночасно законний власник номерів і їхній викрадач.